Гарного всім дня, дівчата і хлопці. В общем, виорали город ми сьогодні. Уже ми з Альоною почали сіяти таке: редьку, моркву посіємо. За бурячки я не знаю. Підкажіть, будь ласка, чи вже їх можна сіяти, чи ще будуть заморозки. Я купила в сусідньому районі, десь там на агробазу. Там ми купили, там нам сказали, що там 12 сортів картоплі є, але ми поїхали, 4 купили сорта картоплі, бо вже що було, те й визбирали. Княгиня Анна є там, Торнадо і ще якісь два сорта картоплі. І ще моя подружка з Італії вислала кілограм картоплі обрізаної, бо я сказала: "Ти хоч не висилай". Город здоровенний, дівчата. Огірки будуть, дині будуть, кавунів на розсаду посадила. Цибулю ту, що садили на зиму, є, ту, що я підсадила раніше, і ще посадимо десь там далі на городі. Оце таке, дівчата. Помагая завезли до Маринки, вона ще не виорала город. Так що всім дуже дякую за підписки, за лайки, за все, за допомогу. Всім гарного вечора, мирного неба і будьте всі здорові!